Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. На саміті Зеленському знову натякали на корупцію та вимагають повернення Залужного. Тикають носом у власні факапи, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Ще нагадаю, згадана Тарасом Чорноволом мирна конференція у Копенгагені щодо завершення війни Росії проти України із залученням країн глобального півдня за ініціативою Банкової відбулася 21 червня 2023 року, рівно рік тому, пише телеграм-канал Бригинця. Саме через неї, як кажуть, затягували і зривали контрнаступ. Саме після неї у Зеленського було відчуття швидких мирних переговорів, які не стали як у липні, і він в істериці видав указ про заборону переговорів. Саме після цих переговорів Зеленський дивно поводив себе на Вільнюському саміті НАТО, який просто проігнорував. Ну а потім провал візиту у США. Україну представляв Єрмак. Він повідомляв, що на зустріч на рівні політичних радників і радників з нацбезпеки були присутні представники Бразилії, Великої Британії, Данії, Індії, Італії, Канади, Німеччини, ПАР, Саудівської Аравії, США, Туреччини, України, Франції, Японії і Європейського Союзу. Щоправда, США були присутні віртуально, а не фізично. Є підстави думати, що самодіяльна ідея з Копенгагенським самітом, про який зараз і забули усі, крім Тараса, і є початком поразки зовнішньополітичної лінії Зеленського. У той же час експолітик Рева пише наступне: «Лишь бы не было війни. Роздуми навіяні глобальним за самітом миру. Важкі часи створюють сильних людей, сильні люди створюють хороші часи, хороші часи створюють слабких людей, а слабкі люди створюють важкі часи. Якось сказав американський письменник-фантаст Майкл Хопф. Після перемоги у холодній війні для Заходу настали хороші часи. Хороші часи народили нікчемних лідерів на кшталт Білла Клінтона, Джорджа Буша і Барака Обами. Ці нікчемні лідери створили важкі часи для світу, створили саме своєю нікчемністю і неспроможністю забезпечити утвердження міжнародного права не як факультативного, а дієвого. Білл Клінтон від великого розуму, замість того, щоб роззброїти переможену у холодній війні Росію, здійснив ядерне роззброєння України. Наслідки відмови Джорджа Буша діяти рішуче під час вторгнення Росії в Грузії надихнули Путіна на нові загарбання. Водночас травма, яку пережили грузини, змусили їх тверезо подивитися на навколишній світ і переосмислити свою зовнішню політику. Бо грузини зрозуміли, що вони нікому не потрібні і ніхто їм не допоможе у разі повторення російської агресії. Наслідки відмови Обама діяти рішуче у Сирії, коли режим Асада застосував хімічну зброю, а потім в Україні, коли режим Путіна вперше після Другої світової війни зважився на територіальну анексію, захопивши Крим, остаточно зруйнували світовий порядок. Але західний світ продовжує обирати слабких лідерів, і глобальний саміт миру продемонстрував це ще раз. Хто з присутніх на цьому саміті лідерів Заходу, окрім хіба що прем'єр-міністрка Італії Джорджія Мелоні, сказав хоч слово про необхідність примусити Путіна дотримуватися міжнародного права? Жоден.
Лишь бы не было войны. Вони до цього часу не розуміють, що глобальний мир можливий не через компроміс з агресором, а лише внаслідок перемоги України. Втім, вони діють так само, як і їхні попередники під час Мюнхенської конференції у 1938 році, коли погодилися розчленувати Чехословаччину у угоду Гітлеру, лишь бы не было войны. Ну а нинішній послідовник Адольфа Азоїзовича одразу почав, відчувши настрій більшості, тут же висунув додаткові територіальні претензії до України. Тепер він вимагає своєї Судети віддати йому всю Запорізьку і Херсонську області, тобто віддати і Запоріжжя, і Херсон, і тільки тоді він згоден на перемовини. Ну а що наш доморощений Черчилль? Він тепер сподівається не на перевагу, а на залучення Росії і до Путіна переговорного процесу. Що тут сказати? Хіба що надати справжнього Черчилля. У вас був вибір між війною і ганьбою. Ви обрали ганьбу. А тепер на додачу отримаєте ще і війну. Тому наслідком цього глобального саміту миру буде глобальна війна. Це лише питання часу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.